У Смілі схвалили стратегію розвитку міської територіальної громади до 2027 року. Такий надважливий для міста документ розробили вперше, наголосив міський голова Сергій Ананко.
Ми в 2021 році розпочали всі разом, спільно з вами, з усією нашою командою, за участю підприємств, підприємців, наших там друзів і партнерів розробляти саме, зокрема, економічну стратегію міста. Ми розробляли її на основі всіх нормативних документів, які затверджені в державі. Це вперше, ну, такий у нас виходить документ. Це вперше ми робимо екологічну оцінку цього документу. Ми вперше його будемо затверджувати так, як було, для того, щоб залучити інвестиційні кошти не тільки приватних інвесторів, а залучити, зокрема, державні інвестиційні кошти. І ця стратегія передбачає, в основі вона лягає документу, наступного документу, це про створення індустріальних парків, які ми будемо затверджувати також Мінекономіки, без якого неможливо
створення індустріальних
створення індустріальних парків. Тому я хотів би довести, що ми, ну, от з року в рік, ми з представниками виконавчих, ви пам'ятаєте, коли ми затверджували на 21 рік стратегію соціально-економічного розвитку міста, скільки ми її разів повертали, скільки ми її доопрацьовували. Ну, це дійсно стратегічний документ, який розробляється не на рік, не на два, не на три. Можливо, тут все не ідеально, тому що ми ж не знаємо, що буде там завтра. Ми говоримо про 27 рік. Але це дійсно документ, який ми більше року готували. Він нам дасть поштовх все ж таки до інвестицій, зокрема до державних інвестицій, я ще раз наголошу, тому що без цього стратегічного документу великі інвестиції державні ми не залучимо в місто, скажімо так. Тому вона дійсно відповідає регіональній стратегії, вона відповідає загальнодержавній стратегії, деякі пункти. Звичайно, повинна у нас бути якась своя ізюминка тут. В основному ми готували і економічну стратегію, промислову, тому що у нас місто історично промислове. Можливо, буде доопрацювання цієї стратегії в зв'язку з часом, в зв'язку з якимись там умовами, передумовами. Але це перший документ на етапі створення все ж таки індустріальних парків, які ми плануємо, хочемо і я думаю, що створимо по завершенню війни. За цей рік в зв'язку з війною ми повинні презентувати своє місто, вільні земельні ділянки, вільні земельні, чи вірніше вільні промислові площі, вільні об'єкти. Ми зараз готуємо такий в жорсткому перепльоті, скажімо так, буклет з фото, який буде на англійській мові, який буде цифровий, крім буклета, який ми можемо презентувати нашим іноземним і українським партнерам. Тому ми готуємося до цього. Ну, це Клопітка, рутинна, монотонна робота. 59 про затвердження порядку використання коштів і надійшли на рахунок.
Сміла дотепер мала стратегічний план економічного та соціального розвитку міста.
Ставимо на голосування за.
Над розробкою стратегії саме економічного розвитку почали працювати торік.
Дякую.
Це узагальнена довгострокова програма досягнення завдань, які спрямовані на стабільне поліпшення якості та рівня життя жителів міста.
І підприємств, підрозділи
Проект стратегії на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради представила начальник управління економічного розвитку Лариса Матвієнко.
Є такі нюанси, коли ми останні є закладами навчальними і напрацьовані три стратегічних напрямки. Перший напрямок – це місто розширеного бізнесу зі сприятливими умовами для інвестування. Напрямок Б – це місто енергоефективного та енергобезпечної інфраструктури. І напрямок С – це місто ефективного врядування та сучасних публічних послуг. Коротко по напрямку А – це загалом підтримка бізнесу, залучення інвестицій, створення інвестиційних продуктів, інвестиційного паспорту міста, покращення клімату для інвестора і просування нашого потенціалу міста на різних форумах. Сподіваємося, що все-таки з найскорішим темпами завершиться ця агресія і все відновиться, і буде можливість цю роботу робити. Це залучення інвесторів на ті промислові ділянки, промислові об'єкти, які в нас на сьогоднішній день пустують. Це створення індустріальних парків, це як та зона, де певні преференції встановила держава для учасників цих індустріальних парків. Це залучення і реалізація партнерів, і реалізація проєктів державно-приватного партнерства. І на сьогоднішній день ми вже працюємо в цьому напрямку, створили робочу групу для напрацювання плану сталого розвитку міста. Це просування наших виробників, в тому числі і великих, і малих, і ті, хто робить крафтову продукцію, в цьому напрямку розвивається. Тобто оцей блок більш направлений на бізнес, на інвестиції, на малий, середній, великий бізнес. Тобто ми повинні їм створити всі умови для того, щоб вони прийшли, залишилися і працювали. Другий блок – це місто енергозбереження та екобезпечної інфраструктури. Полягає в тому, що ми передбачаємо насамперед зменшити витрати на енергоресурси, це і модернізація бюджетної сфери, і запровадження технологій на підприємствах сфери ЖКХ, і запровадження освітлення, смарт-освітлення, тобто економного. І освіта у нас повинна бути спеціальна, щоб були свої енергоменеджери, тому що на сьогоднішній день виклики держави такі: ребята, хочете щось запровадити, проведіть енергоаудит і запроваджуйте енергоефективні технології. Наступний блок – це блок С.
Це місто ефективного врядування сучасних публічних послуг. Тобто це яким чином ми співпрацюємо з іншими громадами, містами. Тобто ми плануємо все-таки налагодити співпрацю і з сусідніми громадами, і з іншими громадами міста, де переймати досвід, просувати свої бренди, ну, проводити якісь спільні заходи, залучення молоді до управління містом. Основних три слона, які в нас є, це бізнес-інвестиції, це трудовий потенціал, який ми повинні перекваліфікувати, перевчити і налагодити зв'язок між закладами навчальними і виробниками, тобто повинні були стажування. І третій потенціал, тобто третій слон, це те, що ми повинні створити той комфорт для людей, які живуть і працюють, і мають себе реалізувати в якихось творчих своїх починаннях. Оце так.
Розробка стратегії відбувалася за участю керівництва міста, команди фахівців управлінь та відділів виконкому, друзів та партнерів з урахуванням думки громади.
Коротко ще. У нас відновлюємо
Я хотів би і подякувати працівникам управління економічного розвитку. Це титанічний труд, тому я хотів би подякувати працівникам, які були долучені, нашим партнерам, всій команді за ідеї, тому що у нас, як показує практика, диванних експертів Facebook у нас багато, а коли ми збирали ініціативну групу по якраз розробці, написанню стратегії, у нас було на пальцях двох рук людей, які дійсно приносили, ну, на першу нашу робочу групу зібралось дуже багато людей, коли дали домашнє завдання принести якусь свою ідею, на другу робочу групу у нас було в 2 рази менше, на третю ще менше, і так ми залишилися, можна сказати, працівники виконавчого комітету, деякі ініціативні люди і наші партнери, які допомагали нам в розробці цієї стратегії. Тому, думаю, якщо ми пройдемо всі етапи затвердження цієї стратегії, обов'язково нам треба буде її презентувати не на папірці А4, а зробити її художнє оформлення і презентувати нашим партнерам не тільки в Україні, а й за кордоном також. Тому що ми от і в Литві були, всі чекають закінчення війни для того, щоб відбудовувати, розбудовувати Україну. І той саме блок Б, який енергоефективність, яка
Екологія.
він в основу лягає. Чому в основу лягає? Тому що це збереження ресурсу А, збереження коштів міського бюджету Б і збереження екології це С. Тому литовці вже сьогодні і латвійці в тому числі, вони налаштовані на те, щоб переобладнувати. Вчора у нас ми перший раз форму заповняли, да? Вперше, я, ну, за мою пам'ять, це не тільки тут за 2 роки ці, я раніше працював в управлінні житлово-комунального господарства, ми першу заповняли, скажімо так, опитувальний лист, які цікавляться Теплопостачанням нашого міста і переведенням на загальнодержавному рівні, переведенням на альтернативні види палива. Якщо вже брати не одну єдину якусь котельню, яка буде приносити комусь одному прибуток, скажімо так, а буде на загальнодержавному рівні нам буде працювати і повністю перевести все місто на альтернативу. Тому я рахую, що цікавиться держава, Мінрегіон на цьому стоїть, у нас не одна нарада була з Мінрегіоном. Сьогодні ми бачимо, що у нас є проблеми не тільки з електроенергією, а й з постачанням газу. Дай Бог нам розпочати опалювальний сезон і всім його пройти вдало. Тому без цього документу, я думаю, неможливо буде подальших кроків для залучення інвестицій і взагалі для реформування нашого міста.
Робочі групи продовжать свою роботу. Процес стратегічного планування триватиме і надалі. Така ґрунтовна робота дозволить створити ресурсну базу, яка забезпечить подальше економічне зростання громади.